Аудиторію. Будь ласка, подивимось, хто у нас сьогодні є і скільки підключень. Там у нас Оля, модератор, нам допомагає. Оля, привіт. Так, тебе не чую. Розкажи, скільки у нас сьогодні підключень?
Нас тут майже 30. Раді всіх вітати і з нетерпінням чекаємо вже обговорення.
Так, добре. Давайте тоді ми зараз обговоримо з вами трошки, а саме поговоримо про те, що саме, які тези ви вважаєте самими головними ось цього міжнародного досвіду, про який казала пані Наталя Кондаль-Пермінова, і те, що ми з вами пройшли на протязі цих 2 місяців. Ось на чому ви хотіли б, ну, я так скажу, сфокусуватись та взяти до роботи над Містобудівним кодексом України. Які тези ось цього міжнародного досвіду от ви вважаєте, вони особливо важливі і їх треба взяти до розробки в Містобудівний кодекс України?
Ну, а мені особисто дуже сподобалась теза мислити глобально, а діяти локально. Все ж таки в нас є своя будівельна культура і, безумовно, є національні особливості. Тому дуже хотілося б, щоб був такий баланс інтересів. Дякую.
Дякую вам дуже. Ну, чи є у нас якісь коменти та пропозиції, можливо?
Якщо так подивитись на всі лекції, подивитись західний досвід, то можна відмітити таку загальну рису. У них все відбувалося еволюційно. Тобто вони ніколи <clears throat> не вирішували задачу таким чином, як ми сьогодні. Тобто, пам'ятаєте, ми там по Австрії, по-моєму, можу помилитися, слухали. У них навіть в Австрії, у самому Відні може бути відмінні правила, певні моменти, ніж на периферії. І це в них склалося так, розумієте? Їх це влаштовує. Я звернув увагу, їх, знаєте, вони от себе комфортно відчувають. Вони ж проблему не роблять із цього, що от у Відні не так, як, скажімо, там у цьому. Очевидно, масштаб міста може грати роль, знаєте, традиції, які склалися. Тобто, очевидно, у них не всюди навіть механізм одинаковий, але від цього вони не страдають. Ми хочемо сьогодні зробити, чесно кажучи, кодекс, ну, дійсно практично революційно, скажімо так. Да?
Тому ось саме тут має бути розглянута ця проблематика. Далі, тут не розписано, але це три потужних пункти, присвячених просторовому плануванню. Якщо ви дивилися на текстовий документ, ви бачили, що там ще підпунктів багато, багато і багато. Це дуже детально буде розписано, сподіваюсь, розділ просторового планування на державному рівні, на регіональному і на місцевому.
Необхідно побудувати, якщо не треба буде відкоригувати, взаємозв'язок між групами. От зараз це просто перелік в довільному порядку. І не позначено, яка підгрупа Ну, структуру підгруп, що вони вибудовують, які підгрупи є, працюють на іншу групу, да? Те, про що говорять всі. Структуру, логічну модель, блок-схему взаємопов'язаних питань. Як підгрупи між собою взаємопов'язані, які підгрупи опрацьовують питання більш високого рівня.
Значить, спікер із Головного штабу Збройних сил України розказує там, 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 там. Ну, інтерв'юер питає, ну, що було? Да, було влучення. Було влучення, і ми зараз виконуємо всі аварійно-відновлювальні роботи. Аварійно-відновлювальні роботи. Вивчив термінологію.
Ну, треба було подавати правки, бо інакше якби воно не працює. Тому ми будемо працювати так, щоб всі ви брали участь. Все, колеги, тоді на сьогодні програма наша вичерпана. Дуже дякую вам за терпіння, за увагу, за вашу роботу, за ваші зауваження і пропозиції. Дуже дякую.